Добрий вечір, з вами «Дійові особи». Програма, в якій ми говоримо, як Івано-Франківський виконавчий комітет проходить випробування владою, чи здатний створити умови для ефективної життєдіяльності міста і забезпечення динаміки його соціально-економічного розвитку. Відповідний алгоритм дій на початку року задала Івано-Франківська міська рада, яка ухвалила низку програм. І докладніше про це ми сьогодні будемо говорити з головною дійовою особою нашого телевізійного циклу, начальником міського управління економічного та інтеграційного розвитку Богданом Біликом. Добрий вечір, Богдан Івановичу.
Добрий вечір.
Незабаром міські фінансисти вже підсумують господарський рік, який завершується. От, власне, як виглядає фінансовий стан, в тому числі економічний Івано-Франківська, от за цей період, і які тенденції віддзеркалюють досягнуті з початку року фінансово-економічні показники, в тому числі і бюджетні.
Ну, в принципі, динаміка поступлення в бюджет коштів, вона майже так, як ми прогнозували, йде. Йде, звичайно, з приростом, і це є закономірно, тому що сьогодні і нарощує обсяги виробництва промисловість, малий бізнес, і це є прямим відображенням того, що є робочі місця, є заробітна плата. І якщо так подивитися в розрізі по бюджету, то перший кошик, ми його називаємо, це в основному кошти, які поступають із доходу з фізичних осіб, податок на доходи фізичних осіб, він майже 99% тут має, то приріст його 20% порівняно до минулого року, це майже 251 мільйон, приріст більше 21 мільйона, що майже рівняється місячному доходу, якраз поступлень податку з доходів фізичних осіб. І це є конкретне відображення реальних секторів економіки. Звичайно, в нас є відставання по другому кошику, де в основному наповнюється за рахунок плати за землю. Ну, ми також це прогнозували. Ми, звичайно, потрібно було балансувати бюджет на початку його формування і десь за рахунок якраз балансування другого кошику, поступлення доходу фізичних осіб, думали, що ми його повністю зуміємо наповнити. І тут де відставання десь на майже 17 мільйонів гривень. Але я думаю, що ці всі програми, які десь і прогнозувалися, вони будуть реалізовані за рахунок тих коштів, які поступили. Це майже 55 мільйонів гривень. Що стосується бюджету розвитку, то, звичайно, цей рік також йде з приростом. Хотів би відмітити, що і другий кошик 10 мільйонів має прирост порівняно з минулим року. Спецфонд і бюджет розвитку, вони сьогодні мають 55,5 мільйона. Тут якраз основні програми, які реалізовуються в нашій сфері, і будівництво ремонту доріг, і житлово-комунальна сфера, інші капітальні вкладення, вони якраз наповнюються із цього. Тут є приріст порівняно з минулим роком більше 10 мільйонів гривень.
Оцей приріст, про який ви говорите, чи він може бути базовим при формуванні уже проекту наступного міського бюджету? Тобто, чи від нього будуть відштовхуватися міські фінансисти, коли будуть моделювати головний кошторис міста на наступний рік?
Ну, звичайно, ми, аналізуючи і прогнозуючи поступлення у бюджет міста, беремо за базу, перш за все, можливість створення додаткових робочих місць, моніторинг щоденних поступлень і що впливає, де є резерви. Недавно на нараді міського голови я доповідав про ті резерви і можливості, які в перспективі можуть бути для наповнення бюджету. Буде, звичайно, зміни і доповнення до єдиного податку, який буде затверджуватися сесію наступної цього року, там можливе буде і збільшення поступлення в бюджет. Але ми відштовхуємося, перш за все, наскільки наша промисловість може наповнити бюджет, виходячи із обсягу реалізації. Тому десь прогноз збільшення надходжень до бюджету на слідуючий рік десь буде в межах 18-20%.
Наскільки проблематично виглядає дохідна частина бюджету розвитку і чи, власне, міська виконавча влада зуміє профінансувати ті роботи, які здійснювалися з початку року в рамках цього кошторису?
Я скажу, що як ніколи, в принципі, бюджет розвитку має сьогодні кошти в місті. Перш за все, це можливо було пояснено тим, що не встигли провести своєчасно по окремих об'єктах тендерні закупівлі, але разом з тим ми хотів би відмітити, що зараз бюджет розвитку наповнюється за рахунок єдиного податку, тому що якщо раніше тільки з продажу землі і комунального майна, то зараз єдиний податок, він майже вже за 11 місяців більше як 14 мільйонів має наповнення, і він дає основне наповнення спецбюджету розвитку. Як я вже сказав, ми цього року вже маємо 55,5 мільйона гривень, і я переконаний, що всі програми, які ми запланували, будуть профінансовані.
І земельні аукціони, які не вдалося провести в цьому році, є перехідними на наступний період. Так, це є резерв все-таки для бюджету розвитку.
Ну, звичайно, ми цей рік мало, якщо взяти, це майже біля 6 мільйонів ми тільки отримали за продаж землі і трошки більше як 3 мільйони від продажу комунального майна. 10 мільйонів це не є та норма для міста, для того, щоб ми повністю могли реалізовувати і виконувати власні програми. Тому в перспективі, якщо буде, ми це і на наш форум виставляли, біля 10 ділянок для інвесторів, можливість продажу є в місті поки що.
Богдан Іванович, я не виключаю, що все-таки голова бюджетної комісії буде, можливо, наполягати на бюджетній сесії, на поясненнях, чому, власне, не вдалося провести земельний аукціон.
Звичайно, потрібно зараз нам всім буде прозвітувати, що зроблено, тому що, в принципі, сесією було затверджені структурні підрозділи за кожен вид податку, в тому числі починаючи від доходів фізичних осіб, поступлення за плату за землю, за наповнення спецфонду бюджету розвитку. Кожна структурна підрозділ мав завдання. Це було відображено в заходи, які міський голова затвердив по наповненню бюджету, по покращенню наповненню бюджету. І я вже про них сказав, вів розмову, чи доповідав на раді міського голови, а я думаю, що на сесію обов'язково з цього питання будуть звітувати керівники структурних підрозділів.
Очевидно, будуть звітувати, чому все-таки не проводиться інвентаризація комунальних земель.
Так, це питання інвентаризації земель міста, воно є і включене в нову затверджену програму економічно-соціального розвитку на 2012 рік як одно із пріоритетних. Ми 6 пріоритетних завдань затвердили, сесія затвердила міської ради на слідуючий рік. І одно із них це дійсно інвентаризація. Вона конче нам необхідна, тому щоб ми бачили реальний стан сплати, по-перше, за землю, чи оренди, чи податку, а друге – можливість вільних земель для того, щоб ми, наприклад, зараз програма доступного житла вступає, потрібно виділяти земельні ділянки. Є, ви знаєте, були проблеми із тим, що потрібно для спорткомплексу і так далі. А ряд земельних ділянок є в місті, які просто роками стоять, їх свій час, так сказати, взяли в оренду чи...
Це так звані законсервовані землі, так?
Так, і їх потрібно повертати місту.
Богдан Івановичу, якщо розглядати наявну економічну ситуацію от в розрізі промислового сектора, структури промислової міста, скажіть, будь ласка, які галузі собі, так би мовити, дають раду із доведеними плановими показниками, а які, можливо, так би мовити, пасуть задніх?
Я хотів би відмітити, що цього року дійсно прийшла структурна така зміна в наповненні навіть бюджету за рахунок росту окремих видів галузі промисловості. Ну, наприклад, я проведу, якщо минулий рік обробна промисловість навіть не входила у п'ятірку, то цього року обробна промисловість займає друге місце, якщо 25% має десь поступний від торгівлі, а я вам скажу, що у нас торгівля майже 2,7 тисяч підприємців і підприємств у місті Івано-Франківську, то обробна промисловість зараз має друге місце по наповненню бюджету до загального зведеного бюджету, і її вже частка сягає майже 17%. Ми більше 140 мільйонів сплатили податків якраз обробна промисловість. А це, перш за все, наше машинобудування, Це харчопереробна промисловість. І дуже мене тішить те, що якраз ці підприємства почали по-новому працювати, впроваджуючи нові технології, інвестиції. І, як я вже казав, ми ніколи не отримали стільки інвестицій в технології підприємств, як цього року 132,5 мільйона гривень, мільйона доларів США отримано інвестицій. І все це якраз у виробничі структурні підрозділи наших промислових підприємств, і особливо обробної промисловості. Тому якраз зараз вже такі інші галузі, як, наприклад, фінансові органи, фінансові заклади, які наповнювали бюджет і займали друге місце, пішли вже майже на четверте місце. І інші галузі в даному випадку вже відстають від обробної промисловості.
Ви згадали про торгівлю, швидше за все, вона додасть темпів чи динаміки, власне, от новорічно-різдвяні свята. А скажіть, будь ласка, чи означає це, що і впорядковується торгівля, є відповідне рішення міської ради, аби десь все-таки обмежити продаж алкоголю у вечірній період? Як це вплине, власне, у ці настанови депутатського корпусу на цю сферу торгівлі?
Ну, я думаю, що обмеженість в розпродажі спиртних воно не впливає на валові продажі товарів. І я можу по динаміці сказати, що, наприклад, якщо в минулий рік ми в середньому на душу населення продавали в місяць по 860 гривень, цього року вже майже 1100, то вже за жовтень 1200 гривень продали. Тобто є можливість, покупна можливість мешканців купляти товарів не тільки, будемо казати, ці спиртних, і вони, напевне, дуже малу долю відіграють в загальному обсязі продажу товарів. Але упорядкувати це конче не потрібно, тому що дійсно той хаос, який є сьогодні і в продажі алкоголю, і стихійна торгівля, яка в місті є, також це питання розглядалося на останній нараді міського голови, і міський голова дав серйозні доручення управлінню торгівлі наводити порядок зі стихійною торгівлею. І я думаю, що оце я підкреслив по відношенню до торгівлі те, що кількість ресторанів росте, кількість торгових закладів росте, а наповнення бюджет від них поступає менше. Тут є великі резерви, тому що, напевне, десь неправильно ведуть аналіз або неправильне розуміння керівників багатьох торговельних фірм по відношенню до своїх функцій сплати податку.
Богдан Іванович, оскільки ми, от, власне, десь так попередньо, частково підсумовуємо господарський рік, який завершується, скажіть, будь ласка, чи упродовж року відбувалася технологічна, чи технічна, чи виробнича модернізація базової галузі економіки? Я знаю, що деякі заводи придбали нове обладнання, приступили до випуску якоїсь сучасної продукції. От, скільки це підприємств і що, власне, запускалося, які технологічні лінії?
При інноваційних кількість підприємств у нас за цього року 32 таких підприємств, які ввели інноваційний вид продукції.
Це великий і малий, і середній бізнес, так?
Це в основному великі підприємства, які десь звітуються перед статистикою, ці дані офіційно ми маємо. Продукція інноваційна в загальному обсязі реалізованої продукції сягає більше 40%. Це дуже добре. Такі я вже назвав, що цьому можна завдячувати тим 132,5 мільйона доларів США інвестицій, які поступили. Ну, непогане і, звичайно, за сучасне європейське виробництво – це Electrolux, це Tyco Electronics, це Delphi, це Imperial Foods.
Це ключові бюджетоформуючі підприємства, як їх податкові називають.
Це вони і найбільше платять бюджет, так, і вони випускають високотехнологічне обладнання, техніку. І я думаю, вони вдосконалюються. Ми надіємося, що вони і збільшують, вони і цього року збільшували робочі місця. І ми плануємо і надіємося, що і на слідуючий рік будуть збільшувати. За рахунок цих приблизно названих підприємств ми десь на слідуючий рік плануємо біля 1000 створити нових робочих місць. І це дасть нам можливість, <laughs> звичайно, збільшувати відчислення в бюджет. Але разом з тим і дасть можливість навіть ті кількість, хоча в нас невелика кількість, які знаходяться на обліку центру зайнятості людей, але вони зможуть отримати робочі місця. Особливо молодь, яка закінчить вищі навчальні заклади.
Ваші відділи і ваше управління тісно співпрацювало впродовж цього року із податковою інспекцією щодо ПДФО, так, але я розумію, що не все залежить, власне, від податкової щодо цього податку. Тут, очевидно, повинна бути десь політична воля і виконавчої влади до створення нових робочих місць, до розширення виробничої бази, тобто бази оподаткування.
Звичайно, для нас основне, які форми роботи ми використовуємо, це у нас створена спеціальна робоча група по заслуховуванню керівників, по виплаті заробітної плати, по створенню робочих місць. І ми проводимо відповідну інформаційну роботу, проводимо відповідну виховну роботу, але разом з тим ми сприяємо підприємствам створенню робочих місць. І я хочу сказати, що вже тільки в цьому році більше 6 тисяч робочих місць створено в місті Івано-Франківську. Це і малий бізнес, середній бізнес, і великі підприємства, які я, і інші великі підприємства, яких я не називав, дають там можливість створити. Сьогодні ми в центрі зайнятості, у нас лише 2400 чоловік стоять на обліку, і це, будемо казати, як ми його називаємо, коефіцієнт безробіття 1,53, який у нас вже 3 роки не зростає, а стоїть на одному місці.
Ну і упродовж цього року зі стін міської виконавчої влади серйозно говорили про проблему обмеження виплат зарплати в конвертах. Це такі меседжі йшли з Івано-Франківської мерії в бік директорського корпусу, менеджменту малого і середнього бізнесу.
Ну, в середньому, я рахую, ми найбільше, де вбачаємо, що такі є вершини, це якраз сфера обслуговування, сфера торгівля, перевізники і будівельна галузь. Найбільше, от міський голова підкреслив на нараді, що в будівельному бізнесі дуже багато, є навіть такі організації, які просто подають, що розмір тисячі зарплати, вони розраховуються з людьми, як вся організація. Звичайно, що то навіть не можна зрозуміти, яким чином, чи це людина на 0,25 ставки, чи вона на 0,5. Але я думаю, що все ж таки ті умови, які сьогодні створюються за рахунок, будуть створені за рахунок нового закону чи зміни до податку, єдиного податку, вони будуть стимулювати малий бізнес, вже зменшувати видачі в конвертах зарплати. Ну і це все ж така робота, яка проводиться по сплаті єдиного соціального внеску і пенсійним фондом, і тим же структурам виконкому, вони десь додатково дають розуміти тим молодим людям, які працюють, що в перспективі їм потрібно буде мати відношення до пенсійного фонду. А якщо не буде відчислень, то тоді вже нічого не можна поправити буде.
От за підсумками цього року, наскільки партнерськими були стосунки між економічним блоком міськвиконкому і тією ж податковою інспекцією?
У нас досить тісна співпраця, тим більше, що ми реалізовуємо навіть спільний проект з ними завдяки нашому якраз управлінню, співпраці із податковою, створений центр надання послуг платникам податків, просто який є найкращий в Україні. Сьогодні немає черг, сьогодні можливо кожному представнику бізнесу, керівнику, головному бухгалтеру прийти, оперативно отримати всю необхідну інформацію. Тим більше, що майже вже 70% йде звітності по електронній формі. І ми будемо цей проект продовжувати реалізовувати зараз на цю сесію, буде виноситися на слідуючий рік. І я думаю, що управління економіки буде сприяти тій реалізації цих проєктів так, щоб ми на слідуючий рік мали 100% звітність електронну всього бізнесу. Ну і, звичайно, вдосконалювати роботу цього центру по надання послуг платникам податків.
Оце покращення сервісу обслуговування наших мешканців міста.
Звичайно, коли сьогодні просто приємно зайти в податкову, там не потрібно стояти в чергах, як коли стояли по годинами, не знали до кого звертатися, ходили по поверхах і так далі. Зараз це вже все відпадає, можна чітко знати, що необхідно і оперативно, і якісно.
Богдан Івановичу, про що свідчить офіційна статистика Центру зайнятості Івано-Франківська? За дужками нашої розмови ми залишаємо арешт галицького керівника Українського центру зайнятості.
Ну, звичайно, ця структура, вона не підпорядкована місцевому самоврядуванню, і ми вплив на них маємо тільки як партнери. Ми співпрацюємо з центром зайнятості і добре співпрацюємо. Я хотів сказати, що от із тих 6 тисяч місць робочих, яких я назвав, створених в місті, більше 3 тисяч якраз були за рекомендацією центру зайнятості.
Більше того, вони майже 280 працівників направили і оплачували їм заробітні плати, відчислення на підприємства, що також стимулює додатково створення робочих місць і зайнятості населення. Вони проводять багато також різних навчальних тренінгів з і керівниками підприємств, і з кадровими спеціалістами, менеджерами підприємств, і ми тому їм сприяємо. То в нас є і це, тому, можливо, ця спільна праця дає те, що ми сьогодні лише 2400 працівників, верніше, мешканців міста в центрі зайнятості стоять на обліку.
У цьому контексті, що ми говоримо, чи вдалося міській виконавчій владі виконати бодай частково заплановані заходи програми соціально-економічного розвитку 2011, які проекти з цього переліку, можливо, будуть перехідними вже в наступну програму 2012 року? Я розумію, що чимало з цих проєктів чи заходів мають таку довготривалу перспективу.
Так, ми, в принципі, основні такі пріоритетні напрямки, які ми собі на цей рік клали перед собою, вони, можна сказати, на відсотків 80 вже виконані. Тому що цьому питанню ми десь більше передбачали стабілізацію розвитку бізнесу, стабілізацію поступленню в бюджет. А разом з тим в комунальній сфері хотіли провести відповідну реформу, що ми і почали робити, і продовжуємо. Друге, це все ж таки ті питання інфраструктурних наших проєктів, які йдуть через воду, екотехпром і теплокомуненерго, вони вже в якійсь мірі розпочаті, і вони будуть мати продовження, як я сказав, на слідуючий рік. Вже певні кроки розпочаті і по проєктуванню і ремонту дошкільних навчальних закладів, яких у нас не вистачає. І ті ж проекти в школах, і по басейнах, збільшенню кількості басейнів для дітей, і в лікарнях завезення, закуплення нового обладнання, і нових видів лікування, впровадження і так далі. Це всі програми, вони були передбачені нашою програмою, я рахую, вони досить успішно виконуються. Хоча є проблеми, і ми їх бачимо, і їх знову перенесли як пріоритети на 2012 рік.
Інвестиційний форум, що відбувся у Франківську, які його плюси і мінуси, власне, що вже зроблені певні підсумки і певні висновки. Чи стане він, можливо, традиційним з точки зору поглиблення взаємовигідного цього партнерства і інтеграції бізнесу Івано-Франківська з містами-партнерами зарубіжжя?
Ну, я хотів би відмітити, що ми дуже хотіли, щоб цей форум він став таким початком дальнішої нашої співпраці з нашими містами-партнерами, інвесторами, і він би став, як ви сказали, традиційним. Ну, на наш погляд, ми, звичайно, себе не можемо так оцінювати, але по тих оцінках, які до нас приходять і відгуках від наших заграничних партнерів, вони схвально відносяться до проведення цього форуму.
Ну, на наш погляд, він відбувся і дав користь в яких напрямках. Перш за все, ми десь змогли презентувати місто Івано-Франківськ як таке, показати наші можливості по дальнішому залученню інвестицій. Показали вільні площі земельні з розвитком інфраструктури, які в Хрипненській зоні, і виробничі площі, які сьогодні не задіяні, можуть бути задіяні за рахунок поступлень інвестицій і приходу нових інвесторів.
І виробничі площі. Позитрон простоює десятиліттями.
Ми також його пропонуємо, хоча там інвестиції поступили, там зараз досить солідне виробництво йде нових дерев'яних пакетів, дверей, вікон і так далі. Вони це там сама сучасна будемо технологія виробництва, слід відмітити. Там дуже добра котельня, яка опалює їхні виробничі площі за рахунок власних відходів, тобто використання вторинної сировини, не традиційної там газу чи електрики. Але я думаю, в перспективі ті вільні площі, які є, вони зможуть бути також інвесторами використані. Інше питання те, що ми навіть не сподівалися, що тільки буде представників, а представники були із Румунії, Польщі, Словаччини, Литви, Іспанії, Німеччини, Румунії, я вже сказав, Молдавії, Білорусії. І вони всі відмітили про те, що це необхідно такі зустрічі у Франківську. І десь навіть між собою інші країни спілкувалися. І ми прийшли, і так і прийняті резолюції відмітили, що він повинен стати постійно діючий цей форум. З інтервалом ми ще будемо визначати рік, два, але він, я думаю, приживеться в місті Івано-Франківську.
Богдане Івановичу, які надії покладає міська виконавча влада на екологічний проект роздільного сортування побутових відходів, що запроваджується в Івано-Франківську в рамках транскордонного співробітництва Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна, і, наскільки я пам'ятаю, його вартість 800 тисяч євро. Чисте довкілля і енергозбереження – це були ключові меседжі інвестиційного форуму партнерства і співробітництва.
Так, звичайно, це саме актуальне питання, яке сьогодні є в цілому світі. І чисте довкілля цей проект дійсно передбачає на ту ж кошти. Ми повинні виконати ряд заходів з тим, щоб зменшити нагрузку на полігон. Я хотів би відмітити, це на Рибненський полігон.
Це на Рибненський полігон.
Я хотів би відмітити, що от по таких даних за минулий рік в Україні зібрано більше 50 мільйонів метрів кубічних сміття. Для того, щоб все сміття забезпечити по Україні збір, а це в світі майже ніде нема, що захоронення все йде на полігон, там, де все основно на переробку, то нам потрібно, щоб в Україні 800 додаткових побудувати полігонів, що може перетворити всю Україну в полігон для твердих побутових відходів. А в місті ми минулий рік зібрали майже 400 тисяч куба сміття, або це 90 тисяч тонн. І наше завдання цього проєкту якраз зменшити нагрузку на полігон за рахунок вторинної переробки десь на 30%. І це нам дасть можливість продовжити службу полігону. По-друге, ці побудовані, ми плануємо побудувати 200 контейнерних майданчиків, які би мали естетичний вигляд, купити 600 контейнерів, євроконтейнерів для загальних видів сміття і для відсортованих, і такі як пет-пляшка, скло, папір переробляти вторинно, не давати можливість попадати на полігон. І це, крім того, планується закупити два автомобілі для вивозу. І я вже хотів би відмітити, що декілька років ми експериментуємо цей проект, і майже всі гості, які от побували і на нашому форумі, і раніше, які приїжджали, відмічають, що місто Івано-Франківськ досить чисте місто. І завдяки тому, що дійсно в нас зараз дуже до цього питання ставиться з відповідальністю і ті перевізники, які, ну і, звичайно, міський голова вимагає від них на кожній нараді доповідати, як стан із вивозом твердих побутових відходів, в тому числі, як іде реалізація проєкту.
Богдан Іванович, що, скажімо, міська влада, комунальники зуміють все-таки спорудити разом з інвесторами ось цей завод, так, на Рибницькому полігоні, чи означає це, що відпаде проблема фільтрату, який доводиться відпомповувати вздовж Калуського шосе, власне, в міські каналізаційні люки?
Ну, я думаю, що воно так скоро не відпаде, тому що сміття, яке там вже є захоронено там майже на 11 гектарах, то воно само по собі буде виділяти разом з дощовими водами і снігом фільтрат. Але для цього ми хочемо за екологічні кошти, ми вже займаємося проєктуванням, спорудити колектор відповідний, який буде йти на очисні споруди. І такий колектор постійно діючий, він дозволить, щоб цей фільтрат попадав дійсно на очисні споруди, а не десь в якісь річки або потічки в лісі. І ми в цьому питанні працюємо над тим, що якщо навіть завод буде побудований, то він буде займатися основному переробкою того нового сміття, яке буде поступати на цей же полігон. Бо планується, в принципі, разом з обласною держадміністрацією і інвестором якраз на межах цього полігону будувати такий завод.
Ну, це запитання, яке я вам задав, це адресується від мешканців сіл Павлівка, Ямниця, Рибне.
Я думаю, що колектор, який буде побудований, він вирішить на 100% цю проблему.
Богдане Івановичу, насамкінець, туристична галузь. Яка її перспектива розвитку в наступному році, от з точки зору реалізації відповідної галузевої програми, яку теж має намір ухвалити Івано-Франківська міська рада?
Ну, звичайно, програма туризму для нас дуже важлива, тим більше, що ми наближаємося до святкування 350 років. Тому перший рік цієї програми в основному буде присвячений 350-річчю чемпіонату Європи у Львові. Ми максимально будемо робити умови для вболівальників, які захочуть проживати у місті Івано-Франківську, а відвідувати матчі у Львові. І для цього і передбачається ряд заходів у самій цій програмі. Крім того, програма десь націлена на вдосконалення співпраці з зеленим туризмом, особливо з комплексом Буковель, туристичним комплексом, тому що він, як би ми не говорили, він є основа розвитку туризму в нашій області, і нашим туристичним фірмам, яких вже ми маємо 94, в цьому напрямку повинні тісно співпрацювати з зеленим туризмом з тим, щоб Вони організовано, туристи змогли заїхати на відпочинковий комплекс, туристичний відпочинковий комплекс Буковель. Разом з тим ми хочемо приділити увагу і кадровому підбору для туристичних фірм. Сьогодні це одна з проблем, хоча багато вищих навчальних закладів готують. Ми хочемо десь все ж таки зробити певні відтворення, ремонтні роботи воріт Палацу Потоцьких, краєзнавчого музею чи ратуші, оглядовий майданчик. Хочемо підземелля відкрити міські, якщо ми знайдемо спонсору або інвестору, або якийсь проект, наші підземелля біля центральної частини міста і ряд інших цікавих туристичних продуктів.
Володимир Іванович, мені залишається подякувати за те, що ви взяли участь у нашій телепрограмі. Головною дійовою особою нашого телевізійного циклу сьогодні був начальник міського управління економічного та інтеграційного розвитку Богдан Білик. Спасибі за увагу. До зустрічі в ефірі.
До побачення.